Форма одягу як треба, ти сьогодні міс планета. Сяє дівчина, як зірка, робить в окупантах дирку. Піксель форма, вона мила.
Просто супер. Отак от ми працюємо, да?
І це українське диво, личить берці, настрій в нормі, топ, дівчата ходять в формі.
Качаємо, качаємо, да? Передаємо привіт. Друзі, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс і благодійний фонд "За справжню Україну" разом з Тетяною Літвіновою і її чудовою командою і ось цими людьми ми сьогодні робимо дуже класну роботу. Ми сьогодні ліпимо 6 тисяч млинців для того, щоб відправити нашим бійцям на передову. Хочу вам сказати, в чому благородність цієї справи? Дві мети. Перша мета – підтримати наших хлопців, показати, що це частинка дому, яка про них пам'ятає. Просто як і друге, дивіться, це все організовано безкоштовно, приміщення безкоштовне, продукти харчування безкоштовно. І оці всі неперевершені люди, вони всі працюють як волонтери. Всі працюють, всі як один. Це неймовірно. Це реально неймовірно. Ось вам приклад єдності, приклад громадянського суспільства. Друзі, долучайтеся і слідкує, буде багато цікавого.